Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 1. Сніжний сонячний день. Коли я була зовсім маленькою, Ваннян сказала мені, що найшляхетніша жінка у світі – це імператриця, а палац, у якому вона живе, зветься Куньнін. Я запитала Ваннян, як він виглядає, та вона відповіла, що й сама не знає. Я сиділа під навісом сільського дому, дах якого протікав під дощем, і мріяла. Якби я могла стати тією гускою в небі, що щойно пролетіла, то полетіла б у квітучу столицю, у заборонене місто, і побачила б, який він, Куньнін. Ворота палацу були зачинені, і лише одне вікно зліва залишалося відчиненим. Небо затьмарилося, промінь світла пробився крізь хмари. У Куньніні, що колись вирував життям, тепер не було видно й тіні служниці. Лише Цзян Сюенін стояла на колінах перед столом, тримаючи в своїх білих і струнких пальцях пахощі, які обережно встромлювала у позолочену кадильницю. Легкий димок ліниво здіймався вгору, золотаво-руде зображення фенікса на її одязі розстилалося довгою накидкою позаду, а витончені візерунки хмар тьмяно виблискували у пітьмі. Згодом я і справді потрапила до столиці. Небеса пожартували зі мною, вони подарували мені зарозумілість, якої я не мала б мати, але змусили вирости в селі. Я не була красунею столиці і не мала манер благородної дами, та все ж мене кинули в це квітуче місце і на поле битви, залишивши лише вроду. Образ Цзян Сюенін був яскравим і живим, мов полум'яний лотос. Її тонкі брові, легкий підйом кутиків очей, губи у відтінку деревної червоної помади надавали їй природного шарму. Роки при владі та з феніксовою печаткою в руках надали їй особливої гідності й грації. Коли вона опускала погляд, то могла змусити серця людей тремтіти від захоплення. У дитинстві її виховувала Ваннян. Вона не знала свого місця і жила вільно серед гір, рік, полів, була немов пташка, яку ніхто не здатен втримати. Лише косметика Ваннян змушувала її повертатися додому. Ваннян говорила, що світ належить чоловікам, і лише вони можуть його підкорити, а жінка, приборкавши чоловіків, володітиме світом. Повернувшись до столиці після перипетій, вона зустріла Ян Ліня, молодого маркіза з маєтку Юн'ї. Він водив її за собою, вона ж перевдягалася у чоловіче вбрання, і вони зухвало розважалися серед столиці. Навіть її батьки не наважувалися суворо карати доньку. Вони були схожі на юних закоханих. Та згодом маєток Юн'ї втягнули у змову, і вся родина Ян Ліня була заслана у далекі краї.
Якось уночі юнак, який ще не пройшов церемонії ініціації, переліз через стіну її маєтку, схопив її за руку і прохрипів. «Нін-Нін, зачекай на мене, я обов'язково повернуся, щоб одружитися з тобою». Цзян Сюенін відповіла. «Я хочу вийти за Шензе. Я хочу стати імператрицею». Погляд Ян Ліня в ту мить був гострим, мов у загнаного у кут звіра з почервонілими очима. Він відпустив її руку і розчинився у темряві. За 5 років вона вже стала імператрицею Шензе. Шлях до трону був важким, і на цьому шляху поруч із нею було чимало людей. Сяо Цзінфей, помічник міністра, Джо Інджі, командувач гвардії, навіть старша принцеса Леян, що загинула серед варварських племен. Та ніхто не чекав, що юнак із минулого повернеться знову. Після перемог на кордоні Ян Лінь приєднався до Сє Вея, очолив військо, оточив столицю, узяв під контроль заборонене місто і кинув її за грати. Шензе був отруєний і лежав у хворобі, байдужий до державних справ. Ян Лінь входив до її палацу і виходив з нього, наказуючи всім іти геть. Ніхто не сміг перечити, він був правою рукою Сє Вея. Коли Сє Вей стратив половину двору, саме він очолював вартових біля воріт, аби ніхто не втік. Коли конфіскували маєтки клану Сяо і винищували їх 9 поколінь, саме він ламав замкнені брами і вів солдатів у дім, аби схопити старих і малих. Тепер він і Сє Вей стояли під її палацом. Шензе помер, залишивши наказ, щоб вона правила державою за завіси, та спадкоємець престолу був убитий у дорозі, а його голову повісили на міській брамі. Тепер настала її черга. Цзян Сюенін звела погляд. Сніг, що падав цілу ніч, стих, і сонце пробилося крізь темні хмари, заливши палац світлом. Якби я знала, що кінець буде саме таким, навіщо марно намагалася, прошепотіла вона. Краще було б подорожувати світом, бачити ріки й гори і стати вільним птахом, про якого я завжди мріяла. У цьому житті помилкою стало лише те, що я ступила за палацові мури. Це кокон удаваного процвітання. Поруч мовчала Юфанінь, її довірена супутниця. Вона була другою донькою графського роду, незграбною, слабкою в дитинстві, але після одного випадку змінилася, стала впливовою купчихою. Її називали половиною міста, бо половина торгівлі належала їй. Та в політичних бурях вона помилилася, обравши хибний бік, і зрештою також потрапила до ув'язнення. Так дві жінки, різні за долею, стали подругами і ділилися всім.
Цзян Сюенін слухала її розповіді про злети й падіння, почуті вперше, а також її жалі, що навіть за кордоном так і не з'явився паровий двигун. Вона сама не знала, що це таке, і лише мовчки вслухалася в слова Фанінь. У голос, який плив крізь серпанок диму і звучав задумливо, нагадуючи про прагнення до слави і марність людських зусиль. Але Ю Фаньїнь завжди казала, що вона не звідси, а прийшла з далекого місця, у яке більше не може повернутися. Вона згадувала, що за попередньої династії існував великий секрет. Якби про нього знала раніше, ніхто навіть трохи розумний не зробив би хибного кроку. Шкода лише, що дізналася про це так надто пізно. Ю Фаньїнь тихо зітхнула і гірко всміхнулася. Бути тією, над ким глузують. У цю добу, коли навіть птах бридкує гадити на ці місця, хай той, хто прагне мандрувати часом, той і мандрує. Цзян Сюенін давно не чула таких різких слів. Вона на мить замислилася, а потім, згадавши про час, гукнула. «Ваше високосте!» Алі червоні стіни палацу вкривалися снігом. За воротами зібрався натовп, здавалося, що Янлінь стоїть із мечем при боці. Він не відповів, але вона знала – він почув. Це була найпильніша людина в усій династії – Дацянь. Обличчя святого, серце демона, імператорський наставник двох династій, учитель спадкоємця престолу. Стільки людей захоплювалося ним, не здогадуючись, що під маскою шляхетності ховається серце, сповнене ворожнечі і кровожерливих намірів. Під державним мечем, дарованим імператором, відбулася різанина, де кров королівської родини текла рікою. Руки, що грали на цитрі, виявилися скривавленими руками різника. Горе тіл клану Сяо стало свідченням цієї жорстокості. Це був єдиний чоловік, якому вона не могла догодити, як би не намагалася. Ви знищили королівську родину, знищили клан Сяо і розгромили небесний сектор. Ви той, хто тримає владу і моє життя. Я не маю права торгуватися з вами, її голос тремтів, а сльоза обпекла руку. Я використала Ян Ліня, і він відплатив мені. Я використала Сяо Дінфея і Джоу Інджі, і вони також використали мене для піднесення. Я покладалася на Шензе і тепер мушу бути похованою живцем поруч із ним. Я нічого не винна їм.
Її тіло тремтіло. Вона витягла кинджала з рукава, і холодне сяйво леза відбилося в очах та на золотому буяо біля скроні. Кожне слово вона вимовляла, наче плакала кров'ю. Та є один, хто завжди був чистим і прямим, суворо дотримувався закону. Я силою збила його зі шляху і зіпсувала йому половину життя. Він добрий чиновник, я хочу віддати власне життя в обмін на його. За воротами пролунало просте слово. Затверджую. Голос був гарний і знайомий, як колись давно. Цзян Сюенін усміхнулася з полегшенням і рішуче підняла руку. Пуф! Лезо перерізало судину. Звук нагадував рвуття паперу. Упав і її буяо, розсипавши рубін на шматки. Кров потекла сходами, як річечка дитинства. Помилкою було увійти за палацові мури і створити кокон удаваного процвітання. Зрештою, Куньнін став її гробницею. Сонце за вікном топило сніг. Який довгий сон! Причини і наслідки переплутані, лише біль леза на шиї був надто виразним. Якби ж я знала, я б вибрала безболісний спосіб померти, подумала вона. Вона прокинулася від кашлю. Їй здавалося, що щось тисне на груди. Вона відкрила очі і побачила себе між двома чоловіками. Обличчя юнака було близько, його подих змішувався з її подихом, він намагався обійняти її. Гнів вибухнув усередині. Це нагадало їй про ті часи, коли Янь Лінь тримав її під арештом, з'являвся безшумно і позбавляв сну. Вона відкинула його руку і підхопилася з ліжка. Юнак здивовано розплющив очі і промимрив. «Брате Дзян, давай ще поспимо». Яка зухвалість! Як імператриця, вона інстинктивно дала йому ляпаса. Гучний звук розбудив іншого підлітка у темному халаті, що спав поруч із мечем. Побачивши сцену, він вихопив зброю і приставив вістря до горла юнака. «Що ти зробив із нею?» Той здивувався і роздратовано відповів. «Ну що я міг зробити? Цей король не з розсіченого рукава». Цзян Сюенін похолола. На ній був зелений халат із вишивкою бамбука. Вона була переодягнена на хлопця. І це був не сон. Обличчя юнака з мечем і того, що стояв перед нею, нарешті стали чіткими. Один – її майбутній чоловік, Шензе, тодішній князь Лінзі. Другий – спадкоємець маєтку Юньї, Янь Лінь, який згодом повстав і замкнув її у глибині палацу.